ТОП-5 моїх улюблених магазинів у Берліні. C&A. Тут я дивлюся одяг, кофтинки, сукні. Полосатий trend, такий, як я люблю. Кожушок як гуцульський, тепленький, але дуже дорого, 50 євро. Таку кофтинку я можу зв'язати сама. Наступний магазин Primark. Зараз сезон курточок. Знову все в полоску. А цією кофтою можна ловити рибу. Пальто, як у стародавні часи. Поїхали далі. В центрі Берліна африканський фестиваль. Тут танці. Далі по плану TK Maxx. Дуже великий асортимент сумок. Модні, але дуже дорогі. Таку бо я купила 40 років назад. А це такий гуцульський стиль для фіїнки. Іду подивлюся валізи. Дуже красиві. Ціна доступна, може собі куплю. Посуд – це моя слабкість. Я би купила цілий магазин. Четвертий магазин Кік. Тут завжди є знижки. Я тут купляю собі нитки для в'язання, різні сувеніри і буденний одяг, якщо розмір підходить. Останній магазин Єврошоп. Сюди я часто заходжу купляти різні дрібнички для кухні. Які ваші улюблені магазини? Пишіть в коментарях. Бувайте здорові!